двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року італійські війська вдерлися до Греції. Італійці розраховували, що ця війна стане для них легкою прогулянкою, але вже через декілька тижнів грецька армія завдала італійцям поразки. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про італо-грецьку війну тисяча дев'ятсот сорокового — тисяча дев'ятсот сорок першого років, яка є складовою частиною Другої світової війни. А прямо зараз поставте цьому відео лайк, а в коментарях напишіть, чому, на вашу думку, Італія не змогла самотужки справитися з Грецією. Дуче італійських фашистів Беніто Муссоліні прагнув створити Італійську імперію, яка мала б стати реінкарнацією античної Римської імперії. В рамках цієї політики Муссоліні у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять шостому роках завоював Ефіопію, а у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році італійці анексували Албанію. Про італійську анексію Албанії в мене на каналі вже є відео. Якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте. Далі Муссоліні збирався захопити британські володіння в Африці, а в Європі напасти на Югославію і Грецію. Відносини фашистської Італії і Греції протягом міжвоєнного періоду були напруженими. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Муссоліні спробував силою захопити грецький острів Корфу, але ця авантюра закінчилася крахом. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Муссоліні офіційно оголосив Грецію головним ворогом Італії. Фашистська пропаганда роздула масштабну антигрецьку істерію. Після загарбання Албанії італійці відкрито почали там розгортати угрупування військ для нападу на Грецію. Тодішній прем'єр-міністр Греції і за сумісництвом її диктатор Іоанніс Метаксас, про якого я вже недавно робив відео, добре розумів загрозу з боку Італії. Греція поспіхом готувалася до оборони. Метаксас вирішив отримати підтримку з боку Британії та Франції, які тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року надали гарантії безпеки Греції. Проте ні британці, ні французи не хотіли виконувати свої зобов'язання щодо Греції. Вони розраховували, що Муссоліні утримається від війни. З початком Другої світової війни Італія та Греція оголосили про свій нейтралітет. Але десятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року Муссоліні оголосив Британії і Франції війну. В перші місяці участі Італії у війні італійські війська добилися успіхів в Африці, і це окрилило Муссоліні. У серпні тисяча дев'ятсот сорокового року Дуче наказав начальнику Генерального штабу італійської армії маршалу П'єтро Бадольо почати підготовку до нападу на Грецію. Італійський король Віктор Еммануїл третій підтримав ініціативу Муссоліні напасти на Грецію.
Наприкінці літа тисяча дев'ятсот сорокового року італійська авіація почала здійснювати атаки на грецькі військові кораблі, а п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року за особистим наказом Муссоліні італійський підводний човен потопив грецький легкий крейсер «Еллі». Грецька армія тоді ще не була достатньо готова до війни, тому уряд Метаксаса ніяк не відреагував на ці італійські провокації. Муссоліні хотів загарбати у Греції Іонічні, Спорадські та Кікладські острови, а також Епір та Акарнанію. Решта грецьких територій мала б увійти у склад маріонеткової грецької держави, якою формально керував би Віктор Еммануїл третій як король Греції. Муссоліні збирався залучити у війну проти Греції болгарського царя Бориса третього, але той відмовився, оскільки Болгарія не була готова до війни. Вранці двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року Італія висунула Греції ультиматум передати Італії контроль над невизначеними стратегічними об'єктами в країні. Метаксас рішуче відмовився. У той же день Італія оголосила Греції війну, а італійські війська перейшли кордон з Грецією. Для вторгнення в Грецію Муссоліні зосередив вісімдесят сім тисяч вояків, чотириста шістдесят три бойові літаки, сто шістдесят три танки і шістсот вісімдесят шість гармат. Їм протистояли п'ятдесят тисяч грецьких вояків, які мали триста літаків і дев'ятсот сорок гармат, але не мали жодного танка. Наступ італійських військ відбувався повільно. Італійці в погану погоду були змушені пересуватися гірською місцевістю. Греки успішно контратакували і змогли зупинити італійський наступ. Головнокомандувач грецької армії генерал Олександрос Папагос розробив план контрнаступу. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року грецькі війська перейшли в рішучий контрнаступ. Італійці були заскочені зненацька, і греки розбили італійські дев'яту та одинадцяту армії. Греки не тільки вигнали італійців із власної території, а й вторглися у підконтрольну італійцям Албанію і захопили стратегічно важливе місто Корча. Шокований поразкою Муссоліні вирішив просити німців стати посередниками в укладенні перемир'я з греками. Але потім Дуче взяв себе в руки і перекинув в Албанію свіжі війська. Муссоліні звільнив з посади начальника генштабу маршала Бадольо і на його місце призначив генерала Уго Кавальєро, який зміг зупинити грецький наступ. У січні тисяча дев'ятсот сорок першого року на фронті наступило тимчасове затишшя через погіршення погодних умов. Муссоліні перекинув в Албанію нові війська, в той час як у греків почалися проблеми. Грецькій армії катастрофічно не вистачало боєприпасів та амуніції. Греки не мали достатньої кількості зброї, щоб озброїти триста тисяч мобілізованих.
Зате, нарешті допомогу Греції почали надавати британці. Британці спершу не вірили, що Греція зможе вистояти. Але коли греки здобули перші перемоги, Британія почала постачати грекам боєприпаси. А навесні тисяча дев'ятсот сорок першого року у Греції висадилися британські війська, які мали допомогти грецькій армії. У свою чергу Муссоліні, який крім Греції ще зазнав поразки в Африці, був змушений просити Гітлера про допомогу. Гітлер погодився і відправив німецькі війська на Балкани. У березні тисяча дев'ятсот сорок першого року італійці здійснили спробу контрнаступу в Албанії, але греки успішно відбили цю атаку. шостого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистська Німеччина за підтримки Угорщини, Італії та Болгарії почала вторгнення в Югославію та Грецію. Детальніше про балканську кампанію Гітлера я розповім в одному із наступних своїх відео. Коротко лише зазначу, що німецькі війська вийшли в тил грецькій армії, яка діяла проти італійців в Албанії. Греки були змушені капітулювати. Грецький король Георг другий втік з країни, а прем'єр-міністр Греції Козіріс, який замінив померлого Метаксаса, покінчив з собою. В ході італо-грецької війни Італія втратила більше ста тисяч вояків убитими, пораненими і полоненими. Греція втратила п'ятдесят вісім тисяч вояків. З початком італо-грецької війни Друга світова війна прийшла на Балкани. А що думаєте ви про всі ці події? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!